Чи можна закрутити такі о саморізи 12-вольтним шуриком? О, 12 вольт. Все, ща попробуємо. Пробуємо таке о бревно. Так, ну давай попробуємо. Ще свіже. Сухе крутив. Давай свіже, диви. Раз. Давай сюди водись. О, давай, знаєш що? На другій передачі. Давай такого. А, на другій не хоче, на другій йому тяжко. А на першій без проблем. Ну і ще давай в торець. Тікай, кіт. Так, і ще давай в торець. Де? Одні кажуть, що тут твердіше, другі кажуть, що тут твердіше. Не знаю. Давай посередині десь. Щоб не казали і одні, і другі, що неправильно. Так, ну все. А ну, на другий викрути чи ні? Викручувати ж, по ідеї, легше. Раз. Так, де тут? Щось тут того. Ага. Тут не хоче. Раз, і ще третього викручуємо. Ну все, круто, ніби непогано. Все, отово акація. Зараз пробую наступний відос в акації.